Привіт, моє ім'я Дамір. Я люблю навчатись і завжди прагну розвиватися в різних напрямках життя. Щоденно займаюся спортом, бо він допомагає мені бути зосередженим та енергійним. Мої спортивні захоплення, бокс, лижі та підтягування на перекладині. Я також граю в шахи, які вимагають від мене стратегічного мислення та терпіння. Іншим моїм хобі є збір електронних конструкцій з ниток, що дає мені можливість досліджувати світ електроніки та експериментувати. У вільний від навчання час я займаюся фермерством, де вирощую кроликів. Це допомагає мені бути більш зв'язаним з природою, а також розвивати свої знання на навичку в сфері сільського господарства. Мені подобається активним та розвиватись в різних напрямках. Тому я завжди відкритий до нових викликів та можливостей. Я вірю, що все, що робиш у житті, повинно бути зроблено з любов'ю та прагненням досягти найкращого результату.